На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Ключову інформацію з життя Рівного та області повідомляємо далі. Вітаю! Для деяких міських обранців бруківка важливіша за оборону. Такими словами начальник Рівненської ОВА присоромив депутатів Рівнеради, які не можуть розпрощатися із сумою 200 мільйонів гривень та спрямувати на потреби військових і оборону регіону, а не у власні кишені. Якщо вчора голови фракцій говорили, що кошти будуть, то сьогодні ховаються за спинами один одного, бо коаліція. Чим завершиться перша у 2023 році сесія Рівнеради, розкажемо у вечірньому випуску новин. А поки фрагмент виступу Віталія Коваля з поясненнями, куди спрямують 200 мільйонів.
Ми його не маємо допустити навіть, ми не маємо дати дозвіл думати, що на Рівненщину чиясь нога може стати, крім української. Тому ці всі інсинуації, які відбуваються вже декілька днів, коли вчора голови фракцій, стоячи, потиснули мені руку і сказали: Віталій Станіславович, ми всі чітко розуміємо, що оборона Рівного починається саме з північних кордонів. Тому ми виділяємо 200 мільйонів гривень на оборону області, з яких 50 піде напряму на підшефні частини, на кругову оборону самого міста, а 150 мільйонів піде в обласний бюджет, тому що з області дуже чітко зрозуміло, де проблемні точки. Вчора всі голови фракції потиснули мою руку і сказали так. Сьогодні перед сесією виявилися якісь нові обставини. А закрийте, будь ласка, якісь там проблеми у когось. А давайте ще щось, ще щось, бо не прокатують. Ну, не хочуть відривати від себе кошти з бюджету, а передати його на оборону. Передати, щоб оборону зробити. Тому я до кожного з вас, колеги, дивлячись вам в очі, звертаюсь. Не ховайтеся за прапорами, не ховайтеся за якимись ефемерними штуками, що це коаліція. Я не можу вийти з коаліції, бо я залежу від коаліції. Ви залежите від того, чи буде тут Україна, чи буде тут Росія. От ви від чого залежите.
Сьогодні, 9 лютого, у першій половині дня на Рівненщині не вимикатимуть світло. Попри збереження дефіциту електричної енергії в об'єднаній енергосистемі країни, частиною якої є енергосистема нашої області, доведені ліміти дозволяють пройти період з 10 до 15 години без обмежень електропостачання. Пройти без відключень пікові години навантаження не вдасться, оскільки область отримала 55% від потреби у збереженні критичної інфраструктури, промисловості та побутових абонентів. Тому з 15:00 відключення проводитимуться за графіками.
Кілька пожеж трапилося на Рівненщині минулої доби. Загинув чоловік, двоє осіб отримали травми. Так, у селі Верба Дубенського району у житловому будинку вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку. Також пошкоджені перекриття та покрівля. На місці пожежі виявлено мертве тіло власника 1977 року народження. На Сарненщині у селі Вири в господарстві вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку, покрівлю та перекриття житлового будинку на площі 120 метрів квадратних. На місці пожежі двоє людей отримали травми та госпіталізовані в Сарненську ЦРЛ. На Дубенщині вогнем знищено дерев'яну господарську споруду. У селі Хорів Рівненського району пожежа трапилася на горищі житлового будинку. Вогнем знищено частину покрівлі, речі домашнього вжитку на горищі. Пошкоджено перекриття. У Вараші рятувальники виявили мертвого чоловіка. 8 лютого близько 16:45 у мікрорайоні Перемоги ДСНСники надавали допомогу по відкриванню вхідних дверей квартири, у якій виявили мертвого власника 1980 року народження. Наразі час і причини смерті встановлюються. Чергова ДТП за участі пішохода. Сьогодні, 9 лютого, близько 7:15 ранку, правоохоронці отримали повідомлення від медиків, що у селі Біла Криниця в автопригоді травмувався чоловік. На місці було встановлено, що 26-річний рівнянин, кермувальник «Рено», допустив наїзд на пішохода. 63-річний житель обласного центру був доставлений до лікарні із попереднім діагнозом черепно-мозкова травма, перелом ноги. Водій за зовнішніми ознаками був тверезий. Не можуть визначитися, хто був за кермом. 8 лютого до поліції надійшло повідомлення, що між населеними пунктами Моквин і Хотинь колишнього Березнівського району сталося ДТП. На місці події правоохоронці встановили, що водій мікроавтобуса «Фольксваген» не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримувався дистанції, допустив зіткнення із попутним автомобілем «Форд», за кермом якого перебував 25-річний житель села Поліське. Далі пряма мова.
Внаслідок ДТП керманич легковика та його 62-річна пасажирка отримали закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та забої. Поліцейські встановлюють, хто був за кермом мікроавтобуса, адже один із двох чоловіків, що були у ньому, зник з місця події, залишивши транспортний засіб на узбіччі. Утім, через деякий час повернувся, коли слідчо-оперативна група проводила огляд місця ДТП. За зовнішніми ознаками вони були нетверезі та плуталися у своїх свідченнях. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Нелегальні міні-АЗС викрили поліцейські у Рівному. Роботу однієї з підпільних заправок організував 39-річний мешканець обласного центру на вулиці Київській в орендованому гаражі. Там правоохоронці виявили дві пластикові та одну металеву ємності, насос та пістолет для заправки транспортних засобів. Викрили його 7 лютого під час заправки автомобіля. З місця події вилучено 250 літрів диспалива. Ще одну вже АЗС на колесах виявили на вулиці Млинівській. Там пальне продавали із технічно несправної вантажівки фургона «Мерседес-Бенц». Слідчо-оперативна група вилучила 320 літрів диспалива. У рамках кримінального провадження зразки пального відправили на дослідження. Вирішується питання про накладання арешту на майно. Досудове розслідування триває. Захищаючи країну від російського агресора під час виконання бойового завдання у населеному пункті Білогорівка Луганської області 24 січня загинув житель села Пасіки, солдат, старший стрілець відділення аеромобільно-десантного взводу Артем Причепа 1995 року народження. Обороняючи Соледар, віддав життя воїн з Дубенщини. 45-річний старший стрілець механізованого відділення Олександр Гром'як загинув внаслідок артилерійського обстрілу 11 січня. Світла пам'ять героям. У Рівному провели в останню дорогу двох загиблих на війні бійців. На центральному майдані міста прощалися з героями-земляками Владиславом Простаковим та Андрієм Савіним. Обоє солдатів загинули у Донецькій області. На прощанні із захисниками побували наші журналісти.
Владислав Простаков та Андрій Савін – герої рівняни, яким назавжди залишиться 32 та 35 років відповідно. Захисники з нашого міста загинули у боях з російськими окупантами на Донеччині. Щоб вшанувати полеглих земляків, рівняни традиційно зібралися на Майдані Незалежності.
Так, ми їх втрачаємо, тому що це є війна і гинуть наші славні воїни. Але саме завдяки їм цей російський окупант не ступає своєю ногою по нашій землі, зокрема на Рівненщині.
Владислав Простаков народився та виріс у Рівному, закінчив університет водного господарства та природокористування. У чоловіка було складне дитинство, йому довелося зростати без батьківської опіки. З початком великого наступу рашистів Владислав добровольцем відправився захищати рідну країну.
Влад був сиротою. Влад мав складне життя, оскільки виховувався рідними, близькими, не мав батьків. Але завжди мріяв бути військовим і присвятив своє життя військовій справі.
На прощання прийшли побратими героя. Андрій служив з Владиславом в одній роті. Запам'ятав свого товариша відповідальним та сміливим хлопцем, здатним прийти на допомогу.
Влад був дуже світлою, дуже приємною людиною. Про нього ніхто не міг сказати нічого поганого. Він завжди рвався в бій.
Він був дуже комунікабельним. Нам його буде дуже не вистачати.
Інший загиблий рівнянин Андрій Савін закінчив місцеву 23-ю школу, згодом працював барменом у ресторані «Спорт». Без батька залишилися двоє дітей 12 та 9 років. Оплакує найріднішу людину дружина героя Віта. Сумують і друзі Андрія.
Відзивчивий, добрий, завжди на позитиві, завжди посміхався. Коли треба підтримає, навіть коли в тебе руки в самого опускались, він знаходив слова, і в тебе просто виростали крила. На жаль, перші йдуть найкращі.
Андрій Савін загинув 26 січня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу, а зв'язок з Владиславом Простаковим обірвався ще на початку грудня. Тіло героя згодом знайшли та упізнали. Поховали бійців на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
З робочим візитом у Рівному сьогодні перебуває один із мерів Берліна Зьорен Бен. Густонаселений район Панков німецької столиці хоче заснувати партнерство з нашим містом. І Зьорен Бен ознайомлюється, які потреби є в Рівному. Гість з Берліна відвідав і церемонію прощання з рівненськими захисниками.
Ich bin sehr beeindruckt davon,
Я дуже вражений, наскільки гідним є цей ритуал, як проводжають кожного воїна, який загинув у боях за Україну. Зокрема, як сьогодні вшановують рівняни своїх земляків Владислава та Андрія.
stützen Sie auch die Familien.
У селі Зелениця Вараського району 7 лютого поліцейські на виїзді з лісу зупинили трактор із підводою, у якій транспортували деревину. 36-річний місцевий житель перевозив 24 колоди свіжозрізаної сосни та запевнив, що має усі необхідні документи і зараз їх привезе. Повернувшись за кілька хвилин, чоловік поклав замість них у папку $100 США, аби залагодити питання. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила лісопродукцію, бензопилу, трактор і грошові кошти. А у селі Великі Цепцевичі 48-річний мешканець перевозив у причепі трактора 9 колод сосни. За усіма фактами незаконної порубки лісу розпочаті досудові розслідування. Днями у Вараші зловили п'яного водія. Пізно ввечері патрульні помітили авто, водій якого у темну пору доби не увімкнув ближнє світло фар. Поліцейські зупинили транспортний засіб. Під час розмови інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Керманичу запропонували пройти огляд на місці. Водій погодився. Результат – 1,63 проміле. Через деякий час, близько першої години ночі, на вулиці Варшавській поліцейські знову побачили цей автомобіль. Цього разу водій порушив вимогу дорожнього знаку «В'їзд заборонено». Патрульні знову провели огляд на стан сп'яніння. Результат позитивний – 1,65 проміле. На жителя Вараша інспектори винесли постанову та відсторонили від кермування.
Вирішив домовитися з правоохоронцями, натомість може понести кримінальну відповідальність. 8 лютого по обіді у Острозі на вулиці Козацькій за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Вольво». Коли водій вийшов з транспортного засобу, поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження огляду чоловік відмовився та вирішив домовитися на місці. Аби уникнути відповідальності, 34-річний житель Хмельниччини запропонував хабар і, незважаючи на попередження, поклав у службове авто 5400 гривень. За фактом надання неправомірної вигоди службовій особі чоловіку може загрожувати строк за ґратами. 340 гривень штрафу за забруднення дороги. Корецький районний суд визнав винним чоловіка, який 6 листопада минулого року на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Користь, керуючи транспортним засобом джип, допустив винос землі на автодорогу та забруднив дорожнє покриття. У постанові, оприлюдненій 6 лютого, зазначається, що таким чином громадянин створив перешкоду для руху та порушив вимоги правил дорожнього руху України. Хоча порушник на судове засідання не з'явився, його таки визнали винним та застосували адміністративне стягнення. Також чоловік сплатить судовий збір у розмірі 536 гривень. У Дубровиці міська лікарня добровільно сплатила понад 400 тисяч гривень за шкоду, заподіяну довкіллю. Раніше екоінспектори виявили у роботі закладу низку порушень природоохоронного законодавства. Зокрема, Дубровицька міська лікарня здійснювала скид стічних вод з очисних споруд без дозволу на спеціальне водокористання. Тамтешнє комунальне підприємство також здійснювало самовільний забір та використання підземних вод без дозволу на це. За виявлені порушення відповідальних осіб притягнули до відповідальності у вигляді штрафів. Усю суму у розмірі 423 тисячі гривень було сплачено. Курив у громадському місті. 8 лютого близько 12 години дня в обласному центрі на вулиці Соборній правоохоронці помітили чоловіка, який курив цигарку на зупинці громадського транспорту. Під час спілкування 43-річний рівнянин помітно нервував, тож патрульні провели поверхневу перевірку і виявили блістери з таблетками та флакони з нашаруванням порошкоподібної речовини білого кольору. Чоловік пояснив, це препарати для замісної терапії, але оскільки листа призначення з собою не мав, для з'ясування обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу. Компанія Ілона Маска SpaceX обмежила використання Starlink у військових цілях. Про це заявила президент і операційний директор Гвін Шотвелл. Мовляв, українські захисники ненавмисно використали супутниковий інтернет-сервіс для керування дронами. За її словами, використання Starlink безпілотниками виходить за межі угоди, яку SpaceX уклала з українським урядом, додавши, що контакт був призначений для гуманітарних цілей, таких як надання Смугового інтернету лікарням, банкам і сім'ям, які постраждали від російського вторгнення. Війна коханню не завада. За перший місяць 2023 року на Рівненщині одружилося більше 800 пар. Найбільше шлюбів зареєстрували у Рівненському відділі ДРАЦ. Там побралося 219 пар. 10 шлюбів зареєстровано з іноземцями. Нагадаємо, наразі процес укладання шлюбу спростили. Закохані можуть одружитися у той же день, коли подали заяву. І це стосується не лише військових, а й усіх бажаючих. Такими були головні інформаційні акценти нині. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними новинами краю. Залишайтеся з нами. До зустрічі!